Росіяни, наскільки я розумію, готуються до двох сценаріїв. Перший сценарій – це одночасний підрив і всередині електростанції, і ззовні, для того, щоб зробити все можливе, щоб викиди вони не залишилися всередині електростанції, от, а ця шапка, ну, хоча б була пошкоджена, і викиди вийшли відповідно наверх. Якщо зірвати дах, ну тоді шкоди буде значно більше. Це перший варіант, і я думаю, що цього варіанту насправді, ну, дуже бояться. Дуже бояться, в принципі, всі, тому і Зеленський звертається ще і ще раз з актуалізацією до світового співтовариства цього питання. Ну і друге, звичайно ж, і коль вже така ІПСО пішла, вони, можливо, спробують дійсно через такі підриви звинуватити в цьому українську сторону про це, що це ж не вони підірвали із середини і ззовні Запорізьку АЕС, а це зробили, ну, відповідно, українці через якісь там безпілотники. Ну, насправді, і перша, і друга, і перший, і другий варіант, вони для нас погані. Ну, давайте будемо відверті, тому що якщо дійсно цей каркас енергоблоку буде не зруйновано, а хоча б пошкоджено, і внутрішня начинка також буде пошкоджена, то може бути відповідний виток радіації.